Вітаю! З вами Люда Вишневий Цвіт, і сьогодні ми будемо говорити про всі ці книги. Сьогодні вже майже закінчення року, а це означає, що пора підвести підсумок мого bookchallenge_ua. Я не прочитала 100 книг, я прочитала 94 книги, але думаю, що це теж хороший результат, і я зовсім не засмутилася, тому що все-таки не кількість була моєю ціллю цього року. Я просто хотіла більше звернути свою увагу на читання, більше просто прочитати, і своєї мети я досягнула. Також завдяки цьому челенджу я прочитала дуже багато книг, які чекали своєї черги просто роками, але нарешті цього року вони були прочитані. Та й взагалі, так якщо порівняти, то останні 2 роки в мене я не виділяла так багато часу на читання, а цього року в мене це вдавалося. Стосовно самого bookchallenge_ua, то у мене від нього тільки позитивні якісь враження. Мені сподобалося рахувати книги. І я знаю, що багато кому це не подобається. Для мене це був цікавий такий варіант. Мені подобалося записувати, що ж саме я прочитала. Я для цього використовувала такий блокнот, такий книжковий блокнот. Мені колись його подарувала одна спільнота в INSTAGRAM, тут ніби як обкладинка книжки Федора Достоєвського. І я тут вела список того, що я прочитала, намагалася писати якісь відгуки на книжки, але це не дуже мені вдавалося, не люблю я писати. І також тут є список того, що б я хотіла прочитати. Але найбільше мені допомагала така соцмережа, як GOODREADS. Це теж було моє відкриття року, тому що там дуже класно ділитися своїми враженнями з іншими, читати, що інші пишуть про книги. Там можна ставити оцінку книзі, робити там різні списки з цими книгами, бачити, що читають інші, що вони про це думають. Тому там найбільше мені сподобалося вести такий реєстр прочитаного. І насправді це для мене дуже є корисним, тому що я зрозуміла цього року, що є, наприклад, якісь там книги-класики, які я не пам'ятаю, чи я їх прочитала, чи просто про них дуже багато чула. Чи я взагалі там про них хоч щось пам'ятаю, а такий реєстр допомагає згадати, ага, я справді це читала, але там це було 5 років тому, можливо, варто перечитати. Тому я буду продовжувати це робити, продовжувати рахувати, скільки ж я прочитала. Ну так просто для себе мені це цікаво. Звісно, що кількість книг не є якоюсь моєю самоціллю, тому що не в цьому справа. Адже це не єдиний якийсь показник читання, тому що, по-перше, книги є дуже різного формату. Є, наприклад, в моєму букчеленджі дві книги дитячі, які читаються ну дуже швидко, дуже, вони такі невеликі. Але, з другого боку, мені якось захотілося їх включити в свій перелік, тому що вони мені дуже сподобалися, вони дуже цікаві, про них хотілося б розповісти. І ну, це все-таки книги, вони теж заслуговують бути в цьому списку. Але ясно, що їх не можна порівняти, наприклад, з Щиглем Дони Тарт. Також якусь художню книжку, якийсь роман не можна порівняти з певними там нонфікшн літературою чи науковою.
Наприклад, як я читала «Чому нації занепадають» майже 2 місяці, там, чи 3 навіть. Ось, тому що їх не прочитаєш за вечір. Ну, можливо, можна прочитати, але тоді ти нічого не запам'ятаєш, не зможеш це осмислити, там, проаналізувати. Звичайно, що 200 книг в рік так ніхто, здається, і не прочитав, і не знаю, чи це реально, і чи це взагалі потрібно. Але цей весь проект привернув увагу до читання. З'явилося дуже багато людей, які ставили собі нехай на 5 книг більше, ніж там вони зазвичай читають в рік. Хтось, наприклад, там читав 5, а погодився читати там 15. І це дуже класно, це дуже якась таки була позитивна хвиля здійнята в соцмережах, і взагалі це багато обговорювали. І тому я думаю, що це був просто прекрасний проект, який мені теж дуже сподобався. І наступного року я теж буду ставити собі якісь такі кількісні челенджі, але вже на GOODREADS. І найприємніше відкриття мого цього року завдяки bookchallenge.ua – це те, що я завела цей канал. Спочатку я ділилася своїми враженнями в INSTAGRAM, але мені якось було так тісно в цьому форматі. Там було, по-перше, обмеження текстове, скільки ти можеш написати, по-друге, взагалі багато писати я не дуже люблю. Мені легше якось так висловити свої думки в такій вільній формі. І виявилося, що YouTube просто знахідка для мене. Я дуже рада, що я це зробила. Завдяки цьому каналу я познайомилася з безліччю цікавих, прекрасних людей. Також я просто приємно здивована, що комусь подобається те, що я роблю, що для когось це є цікавим, що ви мені пишете ваші відгуки, розказуєте, наскільки це вам потрібно. Мені це неймовірно приємно, дуже вам за це все дякую. Також я просто пишаюся, які у мене глядачі, тому що ті коментарі, які ви пишете, мені настільки подобається їх читати, спілкуватися з вами, дискутувати, в чомусь там погоджуватися чи не погоджуватися. Ну, тобто, настільки виходить якась така ґрунтовна бесіда, тому я дуже вам за це дякую. Дякую взагалі за те, що дивитеся, за те, що відгукуєтеся і за те, що ви зі мною. І YouTube цього року для мене була просто такий великий подарунок, і буду продовжувати далі це робити. Зараз я би хотіла розказати про книги, які мені цього року найбільше сподобалися. Я думала скласти такий топ-10, але у мене не вийшло. По-перше, я, наприклад, не знаю, як можна ставити на одну планку, порівнювати якусь дитячу книгу і збірку есе Оксани Забужко. Ну, тобто, і якось виключати дитячу тільки через те, що вона не настільки геніальна, як якась там нонфікшн література там, чи Щиголь Донни Тарт, це якось несправедливо. Тому у мене буде 3 номінації. Це буде дитяча література, нонфікшн та художня література. І там у мене 20 з хвостиком книг, про які я розповім, тому що мені було дуже важко вибрати. Книг цього року добрих було дуже багато. І я навіть не знаю, можливо, десяток, та ні, навіть менше десятка книг, такі, щоб я не радила читати, чи там не дуже мені сподобались, чи такі, що зовсім не сподобалися. А так, всі книжки були прекрасні, і я, так, з таким болем вибирала цей топ, але все-таки це дійсно такі книги, які сподобалися найбільше, і я вам зараз про них буду розповідати.
Мої топові книги вже стоять тут на таких кубках біля мене, і я почну з дитячої літератури. Перша з них – це Міхаель Енде «Нескінченна історія». Книга, про яку я тут на каналі не розповідала, тому що читала її ще зимою. Але, пам'ятаєте, в дитинстві в нас був такий фільм про щастя дракона і хлопчика, який знайшов книгу «Нескінченна історія» і потрапив в чарівний світ фантазії. Я не зовсім пам'ятаю цей фільм, але це такий якийсь був такий неясний, такий прекрасний спогад мого дитинства. І коли я читала цю книжку, у мене таке було враження, що я знову повернулася в той час, я знову там якась маленька дитина, і це був такий якийсь, ну, настільки чарівна книга, настільки чарівне читання, я була просто в цьому світі цієї фантазії, в кінці дуже плакала, дуже воно гарно закінчується, тому, можливо, я колись про неї розповім детальніше, але це справді просто одна з найкращих книг цього року. Я навіть не знаю, це не зовсім навіть дитяча література, це така більш підліткова і навіть, можливо, доросла. Але книга ця дуже мені сильно сподобалася і залишила якийсь такий глибокий слід в мене. Також друга доволі схожа на неї, тому що теж про тут такого хлопчика, який не міг знайти якусь опору в житті, чи не міг повірити в себе. Це Джордж Паласіо «Диво». Книга, про яку я розказувала, книга, яка мені неймовірно сильно сподобалася, яка теж була, ну, такою доброю, такою зворушливою, і над такою теж дуже сильно плакала. Теж це підліткова література, але дуже, дуже хороша. Також дві книги Люсі Гокін та Стівен Хокі «Джордж і скарби космосу» і «Джордж і таємний ключ до Всесвіту». Дуже нам сподобалися ці книжки. Тут такі ненав'язливі форми про фізику, про науку, про різні подорожі. Ну, настільки були прекрасні, і тут такі гарні ілюстрації, тому тільки позитивні враження і чекаємо продовження. Наскільки я розумію, там ще має бути декілька книг з цієї серії. Також книга, яку ми дочитали буквально, ну, не дочитали, ми дочитуємо її, але за ці дні, думаю, що прочитаємо. Це Сашко Дерманський «112 халеп Остапа Квіточки». Я казала, що ця книга з такою назвою мені має обов'язково сподобатись, і це справді було так. Вона настільки смішна, вона не зовсім дитяча. Я не знаю, там, чи все б діти там зрозуміли. Тут є різні моменти, наприклад, коли вчитель скакає на коні в цих в сімейних трусах. Напевно, що для дітей це не зовсім, ну, не те, що, ну як, прийнятно, але таке. Ось, але книга настільки весела, я інколи просто дуже довго, голосно реготалася над нею. Справді, тут у нього такі халепа, тут і цей дідько, не до дідько, точніше, і любовна історія, і така шкільна історія. Ну, дуже цікава книга, справді така одна з кращих. Думаю, що ми тепер познайомимося з іншими книжками Сашка Дерманського. І книги, які ми прочитали ще на початку року, це трилогія Тараса та Мар'яни Прохасько про сімейство кротів. Це просто якісь геніальні книги, вони настільки нам сподобалися. Можливо, не всі діти так розуміють такий стиль, чи їм подобається такий стиль малювання, але нам це було Настільки якось приємно. Взагалі ми любимо Прохаська, а тут ці казочки, ну це щось неймовірне. Також тут в другій частині, наприклад, є розповідь про співачку Соню Садову, і видавництво навіть записало пісні цієї Соні Садової, їх можна послухати. Вони нам дуже подобаються, ми їх часто переслуховуємо, під них там танцюємо і співаємо. Ось, тому така казка, яка підійде і для дорослих, і для дітей. Далі буде мій топ нонфікшн літератури, і з першим номером, я думаю, я нікого не здивую, це Оксана Забужко, і знов я влізаю в танк. Я вже дуже багато про цю книгу говорила, ну, це неймовірна книга, над якою я досі роздумую, тому, звісно, що це одна з кращих книг цього року. А друга – це теж видавництво «Комора», це Леся Українка, її листи. Про цю книгу я ще вам детально розповім в січні, я думаю. Але це було якийсь такий неймовірний досвід. Я читала її просто як якийсь художній твір, настільки переживала за це все. Тут так відкривається внутрішній світ Лесі, її сім'ї. Це було якось настільки інтимно, зворушливо, прекрасно. Я навіть не можу передати як, тому, звісно, ця книга теж мусила опинитися в такому моєму списку найкращих книжок, тому що, ну, це дійсно дуже класна книга. Також, продовжуючи літературну тему, збірка Віри Агеєвої «Дороги серед охрестя». Відкрила цього року для себе цю літературознавицю. Настільки мені подобається, як вона пише, про кого вона пише, як вона аналізує певні твори. Завдяки ній, наприклад, я почитала декілька віршів Бажана, вона тут про нього багато пише. Також тут багато про моїх улюблених Забужко та Жадана. І взагалі такий стиль написання, вгризання в письменника чи поета, ну, дуже мені сподобався, і це таке, чого мало в нашій літературознавчій літературі. І ще одна книга також про літературу – це Умберто Еко та Жан-Клод Кар'єр «Не сподівайтеся позбутися книжок». Це інтерв'ю з цими двома людьми. Умберто Еко, ну всі його знають, а Жан-Клод Кар'єр – це режисер. І вони розмірковують про різні питання, які стосуються книжок, так як вони є обидвоє колекціонерами книг, і старих книг, і сучасних книг, і взагалі такими активними читачами, вони думають про те, як це все буде розвиватися. Вони розказують про те, як вони формують свої бібліотеки, і це для мене було теж дуже цікавим, про те, скільки у них книжок, а там 40-60 тисяч у декого. Ось, розказують якісь такі цікаві факти з історії книг. Ну, це була просто неймовірна книга, яку можна було перечитувати і перечитувати. Здається, на неї не було огляду, тому що я її читала ще до того часу, як започаткувала канал. Я в INSTAGRAM про неї багато писала. Можливо, наступного року, напевні, з цих книжок я таки зніму окремі огляди, тому що про неї можна говорити дуже багато і дуже я раджу її прочитати. Наступні книги вже такі більш науково-біологічні. Перша – це Джулія Ендерс «Внутрішня історія. Кишечник – найцікавіший орган нашого тіла». Книга просто така сенсаційна, яка перевернула моє уявлення про те, як можна писати наукову літературу. Дуже смішна, дуже цікава, дуже багато корисної інформації, і я б хотіла, щоб Джулія Ендерс писала ще. Ну і також ще одна авторка, яка пише на такі теми, уже російська, це Ася Казанцева. «Хто б міг подумати» її книги, та в інтернеті хтось помиляється.
Теж вони мені дуже сильно сподобалися, про них теж розповім у січні, тому що тут теж з таким гумором, але дуже просто пояснені певні питання. З дечим, можливо, навіть не погоджувалася, але дуже цікаво вона доводить свою думку, знаходить справді цікаві наукові дослідження, і тому ці книжки настільки відкрили мені багато нової інформації, що вони теж в моєму топі. Наступна книга такого незвичного формату – це «Скетчноутинг» Майка Роде. Книга, яка мені так сподобалася, я оці всі щоденники, які треба знищити, яких треба малювати, я настільки їх не люблю, вони мене страшенно дратують. Але ця книга дуже мені сподобалася, тому що тут є поради про те, як занотовувати якісь певні ідеї, занотовувати лекції, конференції і так далі, як просто малювати. Це не просто якась там творчість, а такий спосіб візуально запам'ятати певні речі. Я вже почала її застосовувати, і справді вона дуже допомагає. Я давно хотіла щось таке навчитися робити, тому що для мене важливо записати певну інформацію, писати багато важко, ти потім в цьому всьому не можеш розібратися, а ця книга дуже мені допомогла цього року, про неї я вам ще теж детально розповім. І ще одна книга, яку читала теж на початку року я, це Саймон Сінек «Почни з чому». Книга, яка багато в чому перевернула і моє ставлення до певних речей, і також ставлення мого чоловіка. Ми двоє були просто адептами цієї книги, всім про неї розповідали, давали її читати. Дуже цікаво автор розказує. Його ідея полягає в тому, що будь-яку справу треба починати з чому, з формування мети, для чого я це роблю, а тільки потім думати, що і як я це роблю. Тому теж раджу на цю книгу вам звернути увагу. Ну і нарешті художній топ, в якому у мене теж було дуже багато відкриттів. Почну я з нашого автора, якого я нарешті прочитала, це Валер'ян Підмогильний, невеличка драма. Роман, який дуже сильно мені сподобався, взагалі цей автор є дуже мені близьким, знаю, що багато кому не йдуть його твори. Для мене вони якісь такі мої, я їх відчуваю, я їм співпереживаю. І таки прочитаю наступного року його «Місто», нарешті зберуся. Ось, тому що дуже мені було приємно цю книгу читати. Також ще один український автор – це Юрій Андрухович, його роман «Перверзія». Написаний він ще в 90-х, я його тільки тепер прочитала і, в принципі, розумію, чого тільки тепер, тому що тут про карнавал чи про посткарнавал. І такі речі я б, напевно, що раніше не змогла осмислити, не могла б зловити. Мені дуже сподобався цей роман, він такий дивний, але у ньому щось є. Я навіть не знаю, як вам пояснювати, чому він хороший. Просто раджу прочитати, якщо ви любите таку трошки не зовсім класичну літературу, там, стилю 19 століття, щось таке цікавеньке, то цей роман просто прекрасний. Також ще одна книга, якою я вас не здивую, це «Ціле життя» Роберта Зіталера. Я вже правильно сказала його прізвище, тому що я так і не можу вивчити правильний наголос.
Теж дуже вже багато розказувала, навіть не знаю, що додати. Неймовірна книга, яка досі, коли я про неї згадую, збурює в мені такий безліч таких приємних відчуттів. Можливо, я навіть колись її перечитаю, хоча навіть боюся, тому що, можливо, в той час просто був якийсь такий настрій, що вона так мені сприйнялася якось просто чарівно, магічним таким чином. Але справді, ну, дуже хороша книжка, невелика, але якась така наповнена і дуже цікава. Також цього року прочитала я новий роман Айн Ренд «Джерело». Ну як новий, просто його видали цього року. Того року я читала її «Атланта», дуже він мені сподобався, а цього року читала ранні твори, ну і от «Джерело». І хоча «Джерело» було написано перед «Атлантом», точніше, воно мені навіть більше сподобалось, тому що воно про архітектуру, а це якась така ближча сфера до мене, ніж залізниця. Дуже мені подобалися і герої, і як Айн Ренд пише, але це така тема надовго, про це треба багато розповідати, і наступного року обов'язково про цю авторку і про її романи буде окремий огляд. Ще одна книга, про яку я, ну, звісно, розказувала, це «Щиголь» Донни Тарт. Неймовірна книга, яка настільки ґрунтовна, настільки всеоб'ємлююча, настільки збурює дуже багато різних думок і відчуттів, яку можна читати і перечитувати. Тепер це один з моїх улюблених авторів, один з улюблених романів. Чекаю інші переклади Донни Тарт, а цей, ну, він геніальний. Також дуже мені сподобалася книжка Маркоса Зузака «Крадійка книжок». Книга, яка і зворушувала, і смішила, наскільки це можливо в тій ситуації, яку описує автор, яка настільки якось по-людяному написана, настільки по-доброму, настільки якось, попри ті всі жахіття, які тут описує, дає віру в людство, віру в те, що все може якось змінитися на краще. Тому, ну, дуже вона мені сподобалася, теж раджу її читати. Ще одна книга десь на таку тематику воєнно-переселенську. Це Карола Гансон і її «Штангоф». Невелика книга, яка настільки мене сильно вразила, що я дуже довго про неї думала. І хоча це історія, яка нібито нам не близька, зовсім іншої країни, навіть про яку ми мало знаємо, про саме цю сторінку їхньої історії, але для мене вона була якась така дуже своя. Я якось теж так, ну, робила паралелі з нашою історією, з тими ситуаціями, які були в нашому народі, які відбуваються навіть зараз. Тому книга дуже сильно мене вразила і, ну, одна дійсно з кращих, яку я прочитала. А тепер перейдемо до таких класичних творів, які я таки дочитала цього року. Перша – це Джордж Орвелл і його 1984. Прочитала його ще в січні цього року. Тут навіть немає що говорити. Геніальна книжка, яка настільки вражає, настільки просто вводить тебе в такий стан, ну, не заціпеніння, не знаю, як це навіть назвати. Просто дуже сподобалося. Я навіть не знаю, що можна додати до цієї книги, її вже стільки аналізували, про неї стільки розказували. Я дуже рада, що я її прочитала. А ще цього року я нарешті дочитала трилогію Сартра «Шляхи свободи», останній том «Смерть у душі». Книги, про які мені хотілося би дуже багато всього розказати. Я вже півроку збираюся зняти вам велике відео про цього автора і про цю трилогію.
Але все мені здається, що я якось ще не до кінця все це продумала, не до кінця якось осмислила, і треба ще більше всього дізнатися. Надіюся, що наступного року я таки зберуся і розповім, тому що це автор, про якого варто розповісти. Я взагалі дуже люблю французьких екзистенціалістів, Сартра, Камю та всіх інших. Тому для мене це був такий неймовірний досвід, і книги справді мені не те, що сподобалися, а взагалі запали в саме серце. Ну і також ще одна класика така абсурдна – <laughs> це Самуель Бекет «От», про нього я розповідала. Неймовірна книга, яка збурила такі дуже суперечливі думки і відчуття, і ти читав, і навіть не знав, як до цього всього ставитися, але саме це мені сподобалося. Книга, яка трошки поламала мої мізки і моє взагалі бачення світу, напевно, що. Тому дуже щасливо, що її прочитала, дуже мені сподобалося і оформлення, і те, що в ній всередині, і взагалі цей автор, буду далі ще його читати. Такий у мене топ найкращих книжок 2016 року за моєю версією, хоча хороших книг, як я кажу, було набагато більше, але про них всіх я вже розказувала на цьому каналі. Наступного року я теж думаю собі ставити планку в 100 книг, напевно, що побачу, що це буде більше чи менше. Але з певними умовами я хочу таки більше прочитати книжок класики. Тому я зараз складаю список з 12 книг української класики та 12 книг зарубіжної класики, які я обов'язково маю наступного року прочитати. А також список наукової літератури. Там не знаю, чи це буде 12, чи це буде менше, але вже назбирався такий кількість книг, яку б хотілося опрацювати таки наступного року, прочитати її та якось осмислити. Тому челендж буде продовжуватися, я буду продовжувати розказувати про свої враження від книг тут та в соцмережах. Надіюся, що вам це буде так само цікаво, а можливо навіть і більше. Це моє останнє відео цього року, і я вас вітаю з прийдешніми святами. Бажаю вам веселих свят, хорошого нового року. Хай він буде не те, що кращим, тому що хіба може бути кращий чи гірший рік. Кожен з них по-своєму цікавий та дарує нам якісь приємні несподіванки. Я просто бажаю, щоб в цьому році ви здійснили якусь свою заповітну мрію, досягнули цілей, до яких ви прагнете, або просто змінили щось в своєму в житті чи в собі на краще, тому що вдосконалення – це якраз найкраща мета. Також бажаю вам приємного читання, щоб ви знаходили багато хороших книг. Бажаю нашим видавцям, щоб вони продовжили видавати таку хорошу літературу, яку вони видають. Справді, ця справа в Україні тільки росте, і я чекаю все більше гарних книг. Також чекаю нових книг від українських авторів, щоб вони підтягувалися за перекладною літературою. До зустрічі вже в новому році. Всього вам найкращого. Бувайте!